Всім привіт! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. Конора звинуватили у приставанні до дівчини на матчі НБА. По свідченням потерпілої, інцидент стався під час матчу НБА між командами Маямі Хіт та Денвер наггетс. Кажуть, що Макгрегор закрився з дівчиною в туалеті, де примушував її до інтимних дій. Потерпіла вдарила ірландця ліктем і зуміла вибігти з туалету. Пізніше з'явилася інформація, що дівчина намагається врегулювати ситуацію з Конором і не хоче ініціювати судовий процес. Сторона Мака вже відреагувала. Ці обвинувачення неправдиві, Конора таким не залякаєш. Ну а в самому Маямі поки ситуацію вирішили не коментувати. Ми отримали повідомлення про звинувачення, але поки не пройде розслідування, ми утримуємося від коментарів. Промоушен притримується такої ж думки, вони чекають на закінчення розслідування. Ну а сам Конор розповів, що чекає з дружиною на четверту дитину. Справи йдуть добре, у нас на підході ще один член сім'ї, ми дуже схвильовані. Що тут можна сказати? Висновки робити рано, від Конора можна очікувати чого завгодно, тому дійсно варто дочекатися достовірної інформації. Дуже багато людей не проти заробити легких грошей на Конорі. UFC анонсували наступний бій Умара Нурмагомедова. Він зустрінеться з Корі Сендхейгеном, який знаходиться на четвертому місці. Сам Умар йде на 11-му. Це дуже крутий буст для Нурмагомедова. Походу Дана готує нового чемпіона. І, до речі, з Умаром мало хто хоче битися, тому велика повага Корі, що дає Нурмагомедову такий шанс. Сіріл Ган зустрінеться з Сергієм Співаком. Вони будуть битися на турнірі UFC Fight Night 227, який пройде в Парижі. Це буде main event. Ган знаходиться на першому місці, Співак на восьмому. Минулий свій бій Ган програв Джонсу. Для нього це дуже чудова можливість повернутися. Подивимось, який в нього моральний стан після Джонса. Ну а для Співака чудова можливість довести, що він готовий битися з топами. В останньому бою він зупинив Деріка Льюїса ручним трикутником. Чендлер впевнений, що бій з Макгрегором все ж таки відбудеться.
Місце номер 3.
Думаю, Конор уже скоро попаде в тестовий пул ЮСАДА. Я дійсно вважаю, що ми проведемо бій до кінця року. Ви повинні розуміти, що Конор дуже поважає цей спорт. Бій відбудеться, я просто проявлю терпіння. Чендлер, напевно, більше за всіх молиться, аби цей бій відбувся. Це буде самий великий гонорар в його кар'єрі. Плюс після боїв з Конором у всіх, з ким він бився, збільшується кількість фанатів. Не знаю, як це пояснити, але кожен мріє з ним зустрітися. Ну а ми, звичайно, також очікуємо цей бій. Скоріше за все, це буде видовищна заруба в стійці. Волкановський вважає, що Яїр для нього більш небезпечний, ніж Махачев. Яїр самий небезпечний суперник в моїй кар'єрі, це 100%.
Місце номер 2.
Багато хто може запитати, а як же Макс? Для мене це різні визови, але я бачу Яїра більш небезпечним, ніж Махачев. Він завжди шукає можливість фінішу. Навіть не знаю, що сказати. У Яїра, напевно, мотивації більше, ніж в Холловея. Плюс в мексиканців залізобетонна челюсть. Вони це вже доказали і в боксі, наприклад, той же Канело та Енді Руїс, а також і в UFC, Нейт Діас, якого за всю кар'єру практично ніхто не зміг нокаутувати. Але чи вистачить навичок Яїру, побачимо. Царукян вважає, що бій проти Олівейри був для Даріуша останньою нагодою вийти на титул. Якби він виграв, він би бився з Ісламом, але тепер йому потрібно 1,5-2 роки, аби знову якось здобути цей шанс, а він вже не молодий. Ну і можна додати, що медійка в нього дуже слабка, він у френдзоні у Дани Вайта, а ще треба подивитися, як він впорається з цією поразкою. Подивимось. Також він каже, що якщо в нього буде бій з Олівейрою, то це буде майже як подарунок від Миколая.
Олівейра чудовий суперник, у нього великий досвід. Він довів свій рівень, але для мене чудово підходить його стиль. Це подарунок для мене, я легко його знищу. Царукян все вірно говорить, треба себе просувати, треба багато говорити, і він це робить.
Міцно
Ну і бій дійсно буде цікавим і видовищним, але поки я думаю про це зарано говорити. Стерлінг розповів, що ганяти вагу йому дедалі важче і важче, тому бій з Омелі буде останнім в цій вазі. Але якщо я програю, це не означає, що він вигнав мене. Просто мені це починає набридати, я вже не можу стільки ганяти. В принципі, якщо Стерлінг і програє, в чому я дуже сумніваюся, його стиль якраз гарно підходить проти Шона, він уже довів, що є чемпіоном, навіть попри ту виставу, яку провів з Яном. Ну а я дякую всім за увагу, побачимось.